Вони спочатку не хотіли нічого нам говорити, казали, що це не вони, що вони просто собі гуляли.
Я не пані, не розумію, та сумка, хто кому в очі пшикнув, я нічого не розумію.
Хтось тікає, хтось не тікає. Ну, конкретно від мене ще ніхто не втік.
Заглуши мотор, чуєш?
29 квітня близько 2 години ночі я своїм напарником, він прикомандирований з превентивної діяльності до нас, Вейка Віталій, старший лейтенант, патрулювали в місті Ужгород по вулиці Гагаріна. Ми зупинилися з ним, чуємо крики якісь. Хтось кричить. Ми вийшли з автомобіля, щоб подивитися, що сталося. Десь до нас на зустріч йде хлопець, ну, років близько 27-28, так. Йде, і в нього тримається за очі, очі в нього сльозяться, ми підходимо, питаємо, що сталося. Він каже, на мене зафукали, каже, там далі моя дівчина стоїть. Чую крики дівчини. Питаємося, що сталося. Вона каже, в мене зірвали сумочку, невідомі її особи. Вона не бачила, бо тому що вони ззаді підбігли, її взяли за лице, вирвали сумочку і кинули на землю і побігли. Ми теж її взяли на борт і почали патрулювати прилеглу територію. Ну, буквально хвилин через 5 ми виявили осіб ромської національності біля ЖД вокзалу в кількості 4 осіб, всі чоловічої статі. Вони почали втікати від нас і бігти. Ну, нам було здійснено переслідування.
Стій, тут машини.
Добре, тут буде.
До автомобіля, бігом. На зв'язку, я одного затримав на вулиці Одеській біля Ігоря того нашого.
Дядя, будь ласка, не будете мене бити.
Куди другі побігли?
Я не знаю, я вам покажу, чесно слово, ходіть зі мною.
Інші десь тут, біля в районі Одеської, вони десь тут. Речі там, сумочка жіноча, документи, грошові кошти. Він зараз сказав, що мені покаже місце, де вони скинули сумку.
Я заїхав до шостої школи.
Вийдіть і пішо пропатрулюйте, не на машинах. Сиди. Є він, то він. Сумку зараз покаже, де є.
Тьотя, це я був, я від вас брав сумку.
Тихо, тільки не це, давайте. Ну, не бийте.
Посвітіть, будь ласка, на мене.
Зараз сумку знайдемо, все знайдемо.
На мене посвітіть, будь ласка, нехай побачить.
Все, ти вже треба було думати. Треба було думати тоді.
Лише тьотінька, подивіться на мене файно, скажіть, будь ласка, якщо то я був чи не я.
Плаче. Скажіть, ну я вот, дивіться, який я.
Ти сюди.
Чесно, блядь.
Скажіть, вот, дивіться, якщо то я був чи не я.
Якби мала сили, вбила.
То ти був, ти сумку крав в неї.
Ну дивіться, скажіть. Я одне дня, дядя, чесне слово.
А хто крав?
Я не знаю, ми взагалі на вокзалі сиділи.
Хто крав сумку від неї?
А вот посвітіть на мене, ну вона може, має
Я
Я не
узнати,
питаюся, хто?
знаю.
правда?
Чого тільки що втікав?
Я втікав, бо вони теж втікали.
Хто крав сумку, я питаюся ще раз.
Я не крав, дядечка, може вони, я не знаю.
Ти знаєш.
Розберемося. Я тебе питаюся ще раз, хто брав сумку?
Я не знаю, я не брав, дядя.
Хто брав сумку? Я питаюся, хто брав сумку.
А я не брав.
Хто брав, я питаюся. Я не кажу, я не кажу, що ти.
Я не брав, може вони, я не знаю.
Я питаюся, хто брав.
А може вони, бо я взаді, бо вони втікали вперед.
Ми тут!
А вони мені будуть бити, дядя. Дядя.
Не будуть бити.
Чесно.
Підійшли до потерпілої. І питаюся потерпілої, це він? Вона каже, я не можу вам сказати, бо вони були ззаді, я не знаю навіть, скільки їх було чоловік. Ми під'їхали з командиром і з тим підозрюваним до ЖД вокзалу, біля ЖД вокзалу, побачили, як там стоїть мій напарник Віталік з підозрюваним другим.
Є двоє.
Ти постелями знаходиш пішком босий, блядь.
Є, він сказав, що вони, він.
Ні, пане.
Є, а де високий той?
Стара жопа.
Високу?
Я з собою так високий.
Що Високу сумка була.
Високий, високий, блядь. Де високий? Де високий?
Високу? Ну то я не знаю, де, то думали з нами теж.
Сука, мені в глаза, хто запшикав?
Я?
Не ти. Вас, сука, вас було, блядь,
Де ребята
Де той високий є, чуєш?
десь п'ятеро або четверо чоловік.
Де високий є?
З нами дядько не
Хто сумку забрав?
Не знаєш, би було четверо разом.
були таке.
Де є високий, я питаюся.
Де ти живеш? На Раданці? Я тебе трогати не буду, не
Троє на дяді було.
Четверо вас бігло.
трогати тебе пальцем, тому що тут стоїть поліція.
Ви вибігали з вокзалу четверо.
Я біжав за вами за
Ну да,
На гранітній.
четверома.
ну тут ми
Чесно.
Добре, все,
взагалі
Ви були,
питань нема.
Де
був цей
маленький був там.
Да.
дядько,
живе
Дивіться.
цей громадянин.
той решта, ті, що з тобою були?
Побігли, я цього догнав.
А во!
Я біжав мінімум за п'ятьма людьми.
Ще були.
Там вони, там, де я гранітом, дяденька.
Вже біля самого ЖД вокзалу ми їх зібрали двох і почали опитувати, що, де. Вони спочатку не хотіли нічого нам говорити, казали, що це не вони, що вони просто собі гуляли, а почали втікати, бо настрашились патрульної поліції, бо я навіть сам йому чуть не повірив.
Дяденька, йдіть.
Сумочка де є, дівчини?
Яка сумочка, пане?
Той, давай не включай дурака, вже все розказав. От.
Божечку мій, яка сумка?
Того великішого дядя.
Я не пані, не розумію, яка сумка, хто кому в очі пшикнув, я нічого не
Що сумочка? От ти правильно говориш, що
Угу.
понімаю.
велике, що сумочка.
Ми потім йому сказали, що твій друг вже все нам розказав, давай, будь добрий, нам тут не обманюй нас, бо завідомо неправдиві дані також є кримінальна відповідальність. От після цього, коли він вже почув, що є така відповідальність кримінальна, він вже почав трошки говорити, розказувати. Ну і він повідомив, що так, з ними було ще двоє осіб, один 13 років, а один старший, там близько теж 17 років. Також він сказав, що в одного з них, самого старшого, може і є сумочка залишилася, ту, яку викрали. І він повідомив, де він проживає, сказав, що він нам покаже, просто тільки щоб йому менша відповідальність за то була, він вже з нами почав співпрацювати.
Він взяв сумку. З вами третій йшов, він захотів сумку. Він казав, що він хоче сумку взяти.
Да.
Казав.
І він пішов показати, це мій друг, де він.
А це коли з вами йшов, він казав, що хоче сумку взяти?
Да.
Казав, що я хочу зараз взяти сумку.
Да.
А ви йому що казали?
А ми йому говорили, що, ну, що буде біда. Він каже, ні.
Він каже, ні.
Да.
І все одно сумку взяв і побіг.
Да.
Він нам вказав, де він проживає. Ми дійсно прийшли так. Його мати підтвердила, що там такий-такий проживає, але його на місці не виявилося. Слідчо-оперативна група, ну там працівники слідчого відділу, я до них підійшов, поспілкувався, і вони сказали мені, що на наступний день було знайдено цих двох осіб, які втекли від нас. І також було виявлено сумочку, і сумочку повернуто потерпілій.
1 травня 2017 року, патрулюючи по вулиці Марка Вовчка, помітили транспортний засіб, у якого не горіла підсвітка номерного знаку. Ми вирішили зупинити даний транспортний засіб і попередити водія з ціллю інформування про дану технічну несправність.
Добрий вечір. Патрульна поліція Ужгорода, лейтенант поліції Пак. З целью інформування, підсвітка у вас одна не робить на цьому.
Фара?
Ні, на номерного знака. Знаєте?
Не знаю. Додому їду, тут зразу вже 20 метрів.
У вас до 1 січня 16-го року страховка.
Що, велика проблема?
Рік.
Це реально велика проблема.
Так добре.
425 гривень штраф за неї.
Так добре, то напишіть штраф, то я заплачу.
Добре.
Так як у водія був просрочений страховий полюс аж на рік, в нього він був дійсний лише до початку 2016 року, ми вирішили винести постанову даному громадянину. На що він погодився, казав, да, штрафуйте, все добре. Ну і поки колега виносила постанову, ми подивилися, я подивився його по базі даних Армор, де і виявилось, що даний громадянин притягувався за зберігання наркотичних речовин. Це дало нам підставу для проведення поверхневої перевірки згідно 34 статті Закону України про Нацполіцію. Під час поверхневої перевірки водій помітно нервував, але діяв згідно наших вказівок. Потім помітили на задньому сидінні сумку. На мою вимогу показати вміст сумки даний громадянин різким рухом правої руки викинув дану сумку за паркан багатоповерхового будинку.
Що, в мене які права? Я дзвоню додому, адвокату, що треба робити, все як
Дзвони.
Дзвоніть, дзвоніть, але зараз ви тут залишаєтесь.
має бути. Я нічого не робив.
Хто є свободний з екіпажів по нашому адресу?
Так, стоїте.
У мене ніч немає.
Добре, добре. Все. Дзвоніть адвокату, кому хочете.
Якому адвокату? Я ніч не робив.
Де сумка?
Там.
Нема ніякої сумки. Ніч немає, ніч немає, ніч.
Стоїте на місці, не
Я стою на місці, ви мене
Успокойся.
ходите.
Добре.
встановили, ніч не робив, що ви хочете?
Хорошо.
Та ми стоїмо на
Все.
От мене.
місці.
Чим це кіпіш, я не розумію.
Який кіпіш? Зачем сумку викидувати? Я попросив відкрити, взяв, викинув.
Я викинув сумку, то не моя сумка взагалі. Алло, я ніч не викидував, пере. Алло.
Ну це да, це вже.
Хто викидав? Я щось викидав? У мене взагалі ніч не було, яка сумка.
Також з громадянином в автомобілі знаходилася дівчина. <laughs> Дівчина поводила себе досить агресивно, кричала багато.
Ви
Я вам щас, да.
Та ні, це тут живу 20 років, ви
зупинилися.
Я вам щас
мене встановили,
Ми
все право.
добре.
перевірили все, що треба, все, які претензії, штраф заплатили, заплатили.
Все, шановна, шановна, що ви кричите? Що ви кричите?
Так, нормально себе поводите.
Що ви хочете? Що ви хочете?
Я нормально поводжу себе.
Що ви
Вам
До
кричите?
пояснили.
чого тут? А ми додому їдемо.
Добре, дай успокойся, тихо, успокойся.
Робі, остав мене.
Успокойтеся, все нормально.
Не лізь до неї, ти, успокойся, взагалі, я розтірявся.
Слухайте, мені не тикай, добре?
Сядьте в машину.
Вау. Не сяду.
Спокійно, зачем ці, ну, лишні?
Та ні, та що, я щось робив взагалі? Я собі взагалі їду додому. Хоч два їдемо до моєї капури, там будемо розбиратися. Там мої родителі всі живуть, там будемо розбиратися.
Ми зараз, ну, знаходимося на місці, тут на місці знаходимося.
Давай їдемо туди. В тому місці, успокойся. Я собі свою машину їду.
На місці. Ні-ні-ні, чекай, не їдь. Стоять, заглуши, заглуши мотор, чуєш?
Ти кончений, обригана тварь! Ти, сука, та щоб ти здох, ти ублюдок!
Юра, давай за мною.
Сумку лишимо. Він в орієнті... Увага, екіпажі! Автомобіль, який зупинили, тікає по вулиці Малька Вовчка в сторону Краснодонців.
Ми почали переслідування і наздогнали його де на прилеглих вулицях десь метрів через 100-200.
Вже став, він став коло свого будинку, ми тут знаходимося. Як по Дендиші їхати, їдьте поки.
Вам дозволяли уїжджати?
Все, я тут.
Ви що творите?
Я тут коло капури свою.
Подошли до машини.
Якої машини? То не моя машина, взагалі, то моєї мами машина.
Так, шановний,
Добре.
Я за рулем не їздив.
До цієї машини, ти що, ви що
Я ніч не
нас є.
скрилися з місця?
робив. Якої міста? І що?
Їдемо у нашій машині, їдемо вже на місце події.
Та чекати, я покличу когось з родителів, я сам нікуди не їду.
Ви повнолітні, вам треба родителів. Ви не повнолітній?
Дідку, а ну.
Ходімо в наш транспортний засіб.
Який транспортний засіб?
Присаджуйтеся в машину.
Тітко, ну мамі скажи, що у мене проблема.
Ну, там ці адмінматеріали.
Що не зробили мені якусь херню, та і все.
Ми повернулися на місце скоєння правопорушення, і через декілька хвилин до нас підійшло біля 10 молодиків. Як потім виявилося, це знайомі правопорушника. Також ми визвали на допомогу два екіпажа, так як дані особи мали намір приховати сліди правопорушення, а саме хотіли забрати цю сумку, що він скинув. Коли на підмогу вже приїхали два патруля, ми викликали слідчо-оперативну групу. По приїзду слідчо-оперативної групи в присутності двох понятих з даної сумки було вилучено речовину рослинного походження зеленого кольору, схожу на наркотичну речовину марихуана. Також там ще була пластмасова колба, в якій була кристалічна речовина, теж схожа за зовнішніми ознаками на наркотичну речовину метамфетамін. Також були присутні там 9 поліетиленових пакетів з залишками також зеленої речовини рослинного походження. І справу передано слідчим.
2 травня близько першої ночі патрульні отримали повідомлення про бійку на пішохідному мості, що в Ужгороді. На місці події патрульні виявили чоловіка з тілесними ушкодженнями, який лежав на пішохідному мості.
Швидку визивайте, диспетчер до пішохідного моста. Що там у кого ще? Спокійно. Хто де, що, хто бився? Де тут хто побив цих людей?
Двоє пацанів.
Это они не бились, это они получили.
А хто бив їх?
Один в річці, один посеред.
На місці події були очевидці, які прямо вказали на чоловіка, який був біля річки, недалеко від місця події, який наніс тілесні ушкодження потерпілому. До місця події під'їхали ще патрульні, одні з яких надавали допомогу потерпілому, а інші допомагали затримувати підозрювану.
Жміть, жміть, жміть.
Патрульні просили підозрюваного підійти ближче, не тікати, але чоловік відмовлявся, адже говорив, що боїться друзів потерпілого.
Я тут спуск. Фу, бля, Васька, не забереш його, блядь, будеш за ним ниряти, бля, я за ним ниряв уже.
Хлопці, скинемося на машину з цієї сторони.
Вверх по річці пішли, бойці, блядь.
Хто? Вниз уїхав, блядь.
Туди дві, двоє туди побіжали.
Я з тобою біжав, вниз убіжав, блядь, туди вниз убіжав по моєму.
Чоловік тікав по нижньому ярусу набережної та пробував перейти річку, ну, але так як йому це не вдалося, він повернувся на берег річки, де і затримали його патрульні.
Та он уже вышел, вон. Он вышел из воды. Вышел из воды. Идем.
Будь ласка, у мене нічого нема, серйозно. Я за три лайки до вас додому. Скажи їм ще за три лайки.
Ти кричиш?
Скажи, будь ласка.
Дивіться, ще один там.
Дивіться, що він робить.
Чувак, успокойся.
Я за три доводи додому, я за три доводи додому, чесно слово.
Добре, тут залишайся на місці.
Що ти робиш? Що не казав? Поліцейський.
Я на Єву! Я на Єву, будь ласка, мені
Герой!
Будь ласка.
Ви герої, сука, можете, не можете, сука, петуха з річки достати.
В цей час на місці події зібрався досить багато людей. Можливо, це були друзі потерпілого, які хотіли завдати кривднику шкоди. Тож патрульні оточили його, щоб захистити від тілесних ушкоджень.
Давай, блядь, поднимай.
Хто там ще?
Тихо, тихо, тихо.
Успокоюйся.
Пацани, за що? За що? Я сам сяду. Блядь, за що? Блядь, ну за що мене трогають?
Ну що сидиш в крові,
Тут были наши, и там были наши, и там были наши. Потом оттуда, с филармонии, выбежали четверо-трое человек. Они побежали сюда. Тут начался махач, выехал Приус, а я оттуда добегал, поймал Приус, говорю: пацаны, вперед, давайте, мы тут вместе.
Охороняючи чоловіка, патрульні доставили його до службового автомобіля, звідки і відвезли до лікарської установи для освідчення. Стан сп'яніння в чоловіка підтвердився. Справу передали слідчим, адже в діях чоловіка вбачаються ознаки криміналу.